Ес Бе У продовжує притягати до відповідальності коригувальників та колаборантів на території Донецької області. З початку дві тисячі двадцять третього року на території області було затримано шістдесят дев'ять ворожих інформаторів. Всім їм було повідомлено про підозру. Крім того, щодо тридцяти чотирьох фігурантів цього року було винесено вироки суду.
Контррозвідники С Б У викрили нещодавно інформаторку, яка надавала російським спецслужбам дані про розташування та переміщення військових підрозділів і техніки Збройних сил України у прифронтових районах Донецької області. Цією зрадницею виявилася староста однієї з релігійних громад Краматорського району, яка розпочала співпрацю з ворогом у червні двадцять третього року. За нашою інформацією, отримані точки дислокації українських підрозділів вона передавала через месенджер, і ворог використовував їх для нанесення артилерійських ударів.
Жінці було повідомлено про підозру за частиною другою статті сто чотирнадцять два «Незаконне поширення інформації про рух переміщення Збройних сил України, вчинене в умовах воєнного стану». Також днями працівниками Служби безпеки було скеровано обвинувальний факт до суду стосовно підозрюваного у наведенні ракетного удару на один із закладів харчування у місті Краматорськ.
Він підозрюється за частиною другою статті сто одинадцять, це державна зрада. І далі ми вже очікуємо на справедливий вирок суду. Він співробітник газотранспортного підприємства. Він від свого колишнього знайомого, який зараз представляє відділення розвідки командування внутрішніх військ М В Д Д Н Р, він отримав вказівку перевірити інформацію про місце знаходження військовослужбовців Збройних сил України в приміщенні кафе «Ріа Лаунж-Бар».
Інформатор, перебуваючи поблизу кафе, за допомогою меседжеру записав на телефон два відеофайли.
Із зображенням вказаного кафе і автомобілів з ознаками розрізнення, які належать військовослужбовцям Збройних сил України. І він відправив цьому представнику розвідки, своєму знайомому, він відправив ці відеофайли, і в цей же день, через три години, через три з половиною, російські окупаційні війська нанесли ракетний удар.
Слідство зібрало всі необхідні докази його причетності до обстрілу центру Краматорська, внаслідок якого загинули дванадцять цивільних.